Усім вітання, мої дорогенькі! Домашній холодець – справжній герой українського столу. Його прозорість – найкращий показник дбайливості при приготуванні, а застигання свідчить про повне збереження смаку м'яса і бульйону в кожній ложці. У цьому відео я зібрала всі поради, які протягом багатьох років передавали мені господині, і з радістю поділюся ними з вами. Так ви зможете легко приготувати смачний наваристий холодець без жодних труднощів. Для створення смачного наваристого та прозорого холодцю, який застигає за декілька годин без додавання загущувачів, потрібно різні м'ясні частинки, а саме свинячі ратички, їх розділяємо навпіл для того, щоб серединка добре виварилася. Ми розрізаємо ножем, а можна розрубати, головне, щоб не було дрібних кісточок. Далі у нас свинячі кістки. Багато м'яса вони не містять, це тільки для хорошого навару. Вони мають суглобні з'єднання, які будуть виварюватися у наш розсіл. Телячий хвіст 2 штуки. Саме в ньому міститься багато хрящів, які після виварювання допоможуть бульйону добре застигнути. Саме так і роблять желатин. Невеличка рулька та шматочки м'яса. Рульку теж розділяємо вздовж кістки, щоб серединка добре виварилася. Розрізати ножем по суглобах та м'язах зручно, не потрібно тривожитися за дрібні частинки з кістки, які можуть бути у м'ясі після рубання. Приблизно чистого м'яса потрібно 1 кг, щоб його розкласти по тарілках вже для готової страви. Свинячі шкіри додаємо теж, але не багато, достатньо 300 грам, а то їхній жир може зіпсувати колір бульйону. Також беремо 2 курячі ніжки і їхні голови. Такий збірний холодець виходить дуже наваристим, різні види м'яса об'єднуються і створюють правильний смак. Це все м'ясо заливаємо чистою холодною водою. Вона має повністю покривати його. Залишаємо м'ясо у воді на 10 годин, а точніше завжди залишаємо на цілу ніч. За цей час воно має вимокти для того, щоб добре його вимити, а також зійде кров. Переносимо у прохолодне місце. Якщо це зима, залишаємо тоді на дворі. Час вимочування минув. Вода значно змінила колір на червоний, тобто кров зійшла із м'яса. Тепер це все ретельно перемиваємо. Зручним ножем зішкребуємо зі шкірки можливий бруд. Миття – це важливий процес, все має бути чистеньким та без запаху, тоді і розсіл вийде відповідним на смак та колір.
Все-все перемиваємо, шкіри також чистимо, нічого не минаємо. Якщо попадеться шкіра, яка містить багато жиру, тоді його повністю відрізаємо. Процес чищення та миття займає трішки часу, але це основна робота у створенні хорошого смаку. А далі вже як покладеш варити все м'ясо, тільки поглядаєш, щоб дуже не булькало. Ратички для холодцю завжди беремо обсмалені на вогні або робимо їх такими самі, тому що це допомагає добре почистити їх від бруду, а також покращує смак холодцю. Коли м'ясо очистили, тоді промиваємо його ще декілька разів у холодній проточній воді. Ось так ретельно зі шкірок зрізали сало. Бувають, попадаються дуже тверді шкірки, з яких важко зрізати його, тоді такі не додаємо у холодець. Телячий хвіст не рубаємо, залишаємо як є, тому що хрящова частина може розколотися на дрібні шматочки, це погано відіб'ється на смаку. Заливаємо холодною водою так, щоб вона його тільки покрила, і все. Відправляємо на великий вогонь. Нікуди не відходимо, іншої роботи поки не шукаємо, слідкуємо і доводимо до кипіння. Як тільки все ледь закипіло і піднялися бульки, зверху починає збиратися піна, хвилину-дві чекаємо. Потім знімаємо з вогню і зливаємо воду. Ця водичка не пропадає, на ній можна варити кашу своїм собачкам. Під проточною водою всі наші м'ясні продукти ще раз промиваємо. Тобто після того, як нагріли, злили воду, знову миємо. Після першого нагрівання з м'ясних шматків згортається багато крові, яка перетворюється на шумовиння у процесі варіння. Якщо їх не змити, у бульйоні буде плавати дуже багато цих дрібних кров'яних частинок, тобто згорнутого білка, і зібрати його навіть протягом всього варіння буде складно. Бульйон вийде не таким чистим та прозорим. Коли куски промили, закладаємо їх знову в ту саму каструлю, але вже чисту. Тепер тут головне завдання правильно їх розкласти, тому що варіння тривале, щоб нічого не пригоріло до дна. Завжди закладаємо кістки першими, розділені навпіл ратички розрізаною стороною донизу. В такому випадку вони не прилипнуть до дна каструлі, а от іншою стороною зі шкірою прилипне, і це погано вплине на смак, і саму каструлю буде складно відчистити. Вже останніми закладаємо шкірки. Заливаємо холодною водою так, щоб вона була вище розкладеного м'яса на ширину долоні. Це так по-народному. Але ми готуємо холодець не вперше, тому скажемо вам точну пропорцію. На цю кількість м'яса, кісток та шкірок, загальна вага яких складає 4 кг, беремо 9 літрів води.
Приблизно за час варіння має виваритися, випаруватися 2 літри. Тобто, якщо орієнтуватись на ширину долоні, ця вся вода має випаруватися до м'яса. Готового навару має залишитися так, щоб він покривав м'ясо. Це приблизно 7 літрів. Доводимо все до кипіння на великому вогні. Потім зменшуємо на середній, все має легенько булькати і збираємо шумовиння. Так повільно варимо 5-6 годин. Цей час також залежить від того, яке ви придбали м'ясо. Якщо воно молоденьке, відповідно за 5 годин вивариться. Якщо старіше, то такому м'ясу потрібно варитися довше, навіть до 8 годин. Шумовиння постійно знімаємо, щоб отримати чистий відвар. Перемішувати в процесі варіння нічого не потрібно. Через 4 години варіння відправляємо у каструлю одну середню моркву, одну цибулину, 3 невеликих корінця петрушки, декілька горошин чорного і духмяного перцю та солимо. Кидаємо 1 столову ложку солі. М'ясо отримає більш приємний смак, не буде прісним. А пізніше розсіл ще досолимо до смаку вже перед тим, як будемо розливати по тарілках. Курячі ніжки в цей час витягуємо, вони вже виварилися, не потрібно їх переварювати, а то м'ясо вийде сухе, зовсім не смачне. Це потрібно робити для будь-якого курячого м'яса. Коли воно охолоне, розбираємо на шматочки, які покладемо у тарілку, і вийде у нас холодець з курячим м'ясом. Ось така прозора плівка, яка сформувалася зверху, говорить про те, що холодець готовий до застигання. Вона дуже липка, до пальців рук прилипає як клей. Це 100% ознака, що майбутній студенець застигне без проблем, тобто він уже готовий. Але для більш точної впевненості набираємо 2 столові ложки бульйону, охолоджуємо його, кладемо у холодильник, чекаємо якийсь час і перевіряємо, чи він застиг. Так завжди радили газдині, і я вам раджу. Тепер додаємо у цей відвар часник, очищаємо одну головку і нарізаємо дрібненько, так він краще віддасть свій смак. Зверніть увагу на смак часника, він може бути як дуже гострим, так і ні. Відповідно, можна зменшити кількість або збільшити. Кидаємо ще 3 лаврових листка для ароматності. Коли вкинули увесь часник, варити його не потрібно. Вимикаємо вогонь і настоюємо розсіл з часником 15 хвилин. Цього часу вистачає, щоб він наповнив своїм смаком наш відвар. Також перевіряємо холодець на готовність, дивлячись, чи м'ясо відділяється від кістки. Наглядно видно, що все розпадається і кістка оголюється легко. Так і має бути. Прозора липка плівка не завжди може сформуватися, це залежить, чи заклали ви м'ясо з достатньою кількістю хрящів.
Часниковий час минув. Переціджуємо відвар через ситко та марлю, складену у декілька разів, щоб ніякі дрібні частинки з кісток не потрапили на зуб. І часник ми теж накладемо до тарілок. Все м'ясо кладемо охолоджуватися, а потім перебираємо від кісток, шкірок, плівок та хрящів. Тільки чисте м'ясо. Виключення можна робити, коли хто любить жирненький холодець. Проціджений та чистий відвар тепер підсолюємо до смаку. Ми додаємо ще одну столову ложку. Перемішуємо, щоб вона повністю розчинилася. Ви ж орієнтуйтесь на себе та сіль, яку використовуєте. Бульйон має бути добре посолений, тому що м'ясо не надто солоне, і коли ми залиємо його у тарілках, якраз відбудеться баланс смаку. Далі розкладаємо м'ясо у тарілки. Його ніколи не треба різати, а розбираємо на волокна, просто руками розділяємо. Це пов'язано з тим, що воно добре виварилося. І так воно виглядає природніше. Також я помітила, коли нарізане м'ясо залите розсолом, холодець стає мутним, втрачає свою прозорість. Напевно, ніж руйнує волокна, при нарізанні розтирає їх і забруднює чистий холодець. Розкладаємо та прикрашаємо тарілки холодцю, як працює фантазія. М'ясні шматочки мають добре виднітися у готовій страві. М'ясо накладаємо також по-різному, десь більше, десь менше. Особисто я дуже люблю холодець, де м'яса майже немає. Так він мені смакує більше. М'ясо я можу поїсти хоч коли, а от сам навар холодцю не кожен день, тому подобається насолоджуватися саме цим смаком. Також доповнюємо студенець вареним яйцем, гарно нарізаною морквою, тією, яка варилася разом з м'ясом. Для гостроти додаємо маленькі кружечка гострого червоного перцю. І те, і те смачно вписується у текстуру майбутньої страви. Створюємо привабливий зовнішній вигляд. Це відіграє важливу роль у майбутньому смакуванні страви. Тепер потрібно розлити бульйон. Зверху збирається жир, тому черпак не занурюємо глибоко, а по всій поверхні водимо його і забираємо жир. Або ж якщо його дуже багато, це можна зробити за допомогою сухих серветок. Вони легко та швидко вбирають його у себе. Всю цю верхню частину розсолу заливаємо в одну тарілку і вийде увесь жир у ній. Далі, не поспішаючи, розливаємо бульйон по всіх тарілках. Акуратно, тому що прикраси від сильного потоку змінюють положення. Але без проблем підправляйте їх на свій лад. Також холодець заливаємо у банки, так його зручно зберігати та брати з собою в дорогу.
Обов'язково потрібно наливати рідини так, щоб вона покрила повністю розрізані шматочки яєць чи інших ваших прикрас. Це дасть холодцю тривалий час зберігання. Залишаємо холодець до наступного ранку. Місце розливу завжди вибирайте прохолодне. У кожній домівці є таке особливе місце або кімната, в народі її називають ритуальна. Зазвичай вона не опалюється, у ній проходять всілякі застілля, банкети, хрестини або менш веселі події, поминальні обіди. Все дуже просто. Раніше ніяких кафе чи ресторанів не було, тому обов'язково робили таку кімнату. Ніч добігла свого кінця, настав ранок. Холодець здобув притаманний йому стан та колір. Цей домашній холодець – справжній герой українського столу. Його прозорість – найкращий показник дбайливості при приготуванні. Таке застигання свідчить про повне збереження смаку та аромату. Він не лише страва, але й витвір мистецтва, який вразить не лише ваші смакові рецептори, але й зігріє душу. Застиглий у своїй величі, холодець має справжній колорит, його запах як спомин про бабусині обійми. Гарно виглядає на столі, наче шедевр української кулінарії, здатний привернути увагу і гостей, і родини. На святковому столі цей холодець – справжня зірка. Доповнюємо його свіжим чесником, цибулькою, натертим хроном з яйцями, що є фірмовою стравою нашого регіону, гірчицею, оцтом, ну і, звісно, найкращим компаньйоном є цвіклі, відомі також під назвою бурачки з хроном. Часто холодець розташовується на столі під час різдвяних свят або великодніх обідів, символізуючи домашній затишок та спокій. Такі миті додають кольорів життя та смаку української кухні. Ще одним показником добротного холодцю є утримування форми. Це легко перевірити, діставши з тарілки шматок м'яса чи яйця. Насправді його називають по-різному – і студенець, і драглі, і навіть гишки. Все залежить від місцевості приготування та фантазії господинь. Але якщо описати його зовнішність, то питання про назву драглі очевидне. Дуже цікаво почути ваші варіанти назв холодцю і в поєднанні з чим вам подобається його смакувати. І взагалі, чи є такі, хто додивляється відео до кінця? Дайте знати, скільки вас. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті. Завжди ваші карпатські шкварки.